Вишня впала в землю, стаємо господарями лану, відчуження від інших людей. Люди потребують мостів. Ми з вами дуже і дуже поділені. Я вже згадував, ми з вами не довіряємо в цьому суспільстві. У нас всі проекти – це для того, щоб сваритися і кришитися. У нас жодна політична партія не пропонує програми консолідації суспільства. У нас всі пропонують домінування. Мої погляди мають домінувати над вашими. Ми вас любимо, але коли ви з нами. А про проекту консолідації у нас немає. Причому в країні, яка належала до різних геополітичних проєктів, яка тривалі періоди проводила, знову ж таки, в міжусобицях якихось і непорозуміннях, у нас не існує. Мости уможливлюють комунікацію. На мостах люди зустрічаються, на мостах життя триває. Нам потрібні будівничі мости. Лицарі Софійного дивосвіту – це ті, які будують мости. Я просто щойно собі згадав про ще одного, це Омельян Ковч, теж священник парох Майданика, який писав іще значить, арештований за допомогу євреям в Західній Україні, але робили старання, щоб його звідти витягти з концтабору Майданик. І він відповів своїм рідним, каже: не робіть цього, будь ласка, бо після неба це друге місце, де я хотів бути, де я можу бути найщасливішим. Тут є люди з різних вір, євреї, православні, католики, і всі можемо, я можу допомогти їм перейти ніби з цього життя в вічне життя. Не докладати. Але тому що він так вибрав прожити свою свободу, прокладаючи мости поміж людьми різних релігій, які відчувають себе спільно дітьми Божими, ніби так, в цій ситуації. Отже, це дуже важливо. Нам потрібні будівничі. І те, як ви налагоджуєте взаємодію поміж учнями в класі, ну це так важливо, бо це ж потім буде екстраполюватися на суспільство. На основі яких цінностей? Це дуже важливо. Мости – це цінності. Ми живемо на основі тих цінностей. Скільки ми з вами вчимось бути злагодженою командою, з прикладом злагодженої взаємодії на основі відповідних цінностей. Ну і третє – це, звичайно, ставлення до себе. Якщо світ потребує ланів, люди потребують мостів, то я потребую зорі. Значить, що таке зорі? Запалювати зорі, або моє ціле мистецтво старлайтингу – це уміння підсилювати в людині людину, це уміння бачити в людині те, чого, можливо, вона сама в собі ще не бачить, але ваше щире і чесне ставлення допомагає викликати з людини її силу, про яку ми казали. Любов до життя. Ми себе сприймаємо крізь призму ставлення до нас з боку інших людей. Пам'ятайте, я не бачить я, я бачить себе, а на себе вже впливають всі, хто мене оточує. Якщо ви живете в оточенні чорних дір, ви неминуче, вас будуть просто, ви будете такою ж самою чорною дірою. Ви будете просто діяти як механізм автокомпенсації, поглинаючи все навкруги вас. Що зробити, коли вам стає темно в житті, як я кажу часто, коли вам стає якось сумно, ну, умовно, чи депресія, чи просто ситуація навкруги, Помилка полягає в тім, що людина концентрується і фокусується на своєму смутку і на своїй темряві і хоче дочекатися моменту, коли полегшає для того, щоб щось робити. Це помилка, ніби. Ви стаєте цією темрявою десь всередині, ви піддаєтеся. Що робити? Вилазити з окопів і запалювати зорі навкруги. Навіть коли вам зле, робіть краще іншим. У світлі інших вам помітнішими стають контури вашого бачите, що і цій людині класно стало, і цій людині, і ця людина тішиться, бо ви її підтримали. У вас змінюється ставлення, стає ясніше. Це простий механізм. Але уявіть собі, наскільки ясно стає, наскільки ясним стає світ, у якому живемо ми, люди, які здатні запалювати зорі, здатні знаходити в людині силу і її визволяти, підтримувати правильну силу, силу подиву, силу волі до життя, силу нашої людяності. Бо це звідси ніби. Ще раз, це все в ваших руках. Коли у вас в класі клас зірок, не тих, які в Ютубі, а людей, які світяться і які вміють запалювати одне одного. Ще раз, ініціативою, давайте якоюсь пригодою, давайте поїдемо, давайте зробимо, давайте посадимо, давайте щось робити. Чому?